Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Миру, добра, здоров'я. Я тішуся, що ви є на моєму каналі, що ви є зі мною. Я вам дякую, як завжди, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші молитви. Я дякую за все, що ви робите для моєї сім'ї. Сьогодні вам знов показую красу моєї дороги, мого краю. Дивіться, це просто як золото. Тільки б не було морозу. І вчора я вам дарма похвалилася, що дорога моя підсохла. Не пройшло і одного дня, як дорога моя знову стала болотяна. Болотяна у нас сьогодні знову чотири години десь. Такий дощик парив, такий рясний, що мої калабані знову відновили свою роботу. Чого відновили роботу? Тому що я знову мушу обминати їх кругом, обходити, щоб не залізти у воду. Що я вам скажу? Така пора року. Ну, тепер маємо дощі. Дякувати Богові, що ми закрили вологу. І тепер земля собі напитує вогкості. Оце головне. Так, для землероба це головне. Так, зараз ось як у нас тут сьогодні бігла вода. Дивіться, як позализувала. Зараз я збіжу з свого горба і мій Михайлик похвалився, що почистив дорогу. Зараз я подивлюся, як я маю перейти. Ну і вам, звичайно, покажу. А як же?
Я маю похвалитися тим, що мій чоловік робить. От якщо хтось не може, не думає, по-перше, головою, як то зробити, а по-друге, не може зробити руками, значить, мій Михайлик мусить робити так, щоб я могла в кросівках перейти. Бо він казав, сьогодні йшов, ого, як він гарно поспускав воду. Вже звідси бачу. Він сьогодні йшов, як ви пам'ятаєте, ходив робити порядок з людьми на цвинтар. І він йшов звідтам, то казав, що ледве перейшов. Ішов туди, туди йшов бур'янами, обходив, ледве перейшов. Так. О, тут він зробив гарно. Друзі, попрацював на славу. Дай йому Боже здоров'ячка. Позгортав, поспускав воду. Ой, Боже мій, Боже мій. Що би я без нього робила? Дивіться, як гарно поспускав воду. Вся вода зійшла, тепер тільки погоди. І щоб це все повисихало. Боже мій, Боже мій. Отак, отак мається та бідна людина в селі. Працює і для себе, і для всіх. Так, друзі, тут у нас такий є гарний щавник, щив, щав, щавель, щавель, у нас кажуть, що щівник. Це не квасець. Я хочу зараз його трішки нарвати. І завтра маю вихідний. Напевно, вам щось покажу, як я з цього готую. Зараз нарву, відключаюся, бо не маю нічого, щоб щось нарвати. М-м, Боже, а може маю кульочок у рюкзаку, зараз подивлюся. Так, друзі, щавель є. Ще на низу лимончик. Правда, обрізаний, але лимончик. Але щавель такий гарний, такі листки. Я ж вам обіцяла, що коли буду мати вихідний, я обов'язково вам покажу, як моя бабка колись і я готували щавлеві пиріжки. О, Боже, як це було, друзі, вже давно. Усе часу бракує, бракує, бракує. Але Як би сказати, треба трішки і думати про здоров'ячко. А чого думати про здоров'ячко треба? Тому що треба щось їсти корисне. Ось зараз прийду. Треба з морозилки витягнути дріжджі і завтра братися до пиріжків. Дріжджі я купляю пачечку чи дві, як мені виходить. Ріжу на четверо по двадцять п'ять грам і ставлю в морозилку. І в морозилці вони дуже гарно зберігаються. Потім собі кусочок чи два, скільки треба, витягую і роблю, що треба. Так, дивіться, подивіться, як він попрокопував. Боже, Боже, рідненький мій замучився. Я, пам'ятаєте, я говорила, що треба ось цей горб прокидати. І воно, бідося, цей горб прокидало. Боже мій, Боже мій, якого я маю доброго чоловіка, що я не маю під ногами болота. Так тільки трішки то, що залишилося. Але це буде сонечко, та й висохне. Ой, Боже, Боже. Та й такі, друзі, справи. Отак і живемо. Отак і живемо. І як його не любити, як його не поважати. Та то навіть мови нема. І не може бути. Хто би мені що не говорив. Купа років пройдено рука об руку. Дитина доросла. І вона дуже сильно за тата переживає, бо були такі моменти. Ой, погані моменти у нашому житті. В кого вони не бувають. Але мені здавалося, що мені тоді земля з-під ніг піде. Але нічого, ми пережили. Ну і вона дуже за нього переживає. Дуже. Вона його сварить, щоб не робив поганих вчинків. Він її слухає. Мене теж слухає, але не так аж сильно, як її. Її більше слухає. Каже, що його Мар'яночка – це його сонечко. А тепер ще Ігорчик, Максимко.
Ніколи різниці не робили, що то нам зять, а той внук. Ніколи не робили. Так що так і живемо, друзі. Так і живемо. Ну що, подивилися ви мої на мої болота знов. Доходжу я вже додому. У руку змерзла. На дворі усе цвіте на вулиці, але таке відчуття, що то буде мороз. І напевно, що й буде, друзі. Краще би його не було, бо дуже дерев багато цвіте вже. Але ми проти Бога не попремо. І все. Отак. Все, я вже майже вдома. Зараз йду грітися. Але спочатку вечерю треба зготувати. То ще не так все просто. Напевно, що зараз вам покажу, що буду готувати. Друзі, вилізла на піч. Висадив мене Михайлик на піч. У нас ем, кухонний бардак, бо я мала посуду мити, мала щось поробити. Він сказав, що ти змерзла, ти прийшла з роботи. І йди на піч. Привітайся з нашими підписниками.
Привіт, привіт.
Від Михайлика вам великий під...
Наші.
привіт. Від усіх нас великий привіт. А знаєте, що він відтворив? Сиділа я собі, Ніна на печі сиділа, він приніс мені кальоші та й убрав на мене кальоші. Так що, Ніна, грій кальоші, а ноги потім. Здойми кальоші, халамани!
Аби ти не змерзла.
То так, колись у нас така була одна жіночка, що сиділа на печі у валінках битих і в куфайці.
Ще куфайку тобі принести.
Не треба, дякую, мені добре в моїх шкарпетках. Та й отак, друзі. Та й отак ми живемо. І так вони жили, і так вони <laughs> разом помирають.
А може, а може ще внучка тобі дати?
Ні, покладь човничок, завтра будуть пиріжки.
Серйозно?
Так, завтра буде новий рецепт, друзі, щоб ви знали, що завтра буде новий рецепт. А сьогодні я грію ножки. Та що ти сховай ту бритванку стару? Та де? Хейти, хейтери, хейтери зараз повстають з диванів і будуть...
Жінко добра. Навіть, навіть не думай за це. Це є е, старовинне краще, як тепер, що випускають.
Як тефлонове, правда?
А я...
Знаєш, що я виділа в тіктоці? Каже мама до сина: сину, у тебе така була сковорідка грязна, я ледве її віддраяла. А він каже: мамо, а покажіть. Мама показує, він каже: мамо, мамо, та то було тефлонове покриття. Йой, сину, що я наробила? А мама здерла, бідна старенька, не знала, що то таке, та й здерла, драпала, бідна, а то була дорога, дорогуща бритванка.
А нашу драпай, не драпай, вона її все рівно. Ой, мене вже пече, Михайлику.
Пече?
Пече, покладь на друге плече.
О, золоті твої слова.
<laughs> О, Михайлику, я тебе так люблю, якби ти знав. На, е,
Але скажи мені одно, як ти на роботі си розсміяла?
що? А, як я се розсміяла, ну то, то я се розсміяла, то таке, то життєва істина.
Та ти аж казала мені по телефоні, що аж сльози вилізли.
Ну, то життєва істина, то деколи треба сміятися, деколи поплакати, ну то таке буває. Добре, Михайлику, все, попапай, помахай людям папа і будемо закінчувати вже.
Таке. Та закінчувати, то ми закінчимо. Ми закінчимо нашу працю.
Добре, добре, все, друзі. Грієм, гріюся я в ноги, але зараз того всього я зараз в ноги як розігрію, то зараз буду спати, аж душно буде.
Ну то
Але то моя рідна пічка, зароблена у бабки і у дідика, зароблена не одну сльозу, не одну працю, не одним і добрим словом, і поганим словом. Але дякуємо Богові, що нам на голову не капає.
і най їм буде земля пухом, що вони нам дали накриття над головою.
Все.
Що ти тут налагодила?
Що? Що ти там потираєш?
Та хочу, хочу повечеряти.
Мозиль, трудовий мозиль, трудовий мозиль. А дивіться, друзі, що я наготувала?
А що ти тут?
Чи ви таке коли їли?
О, а ти знаєш що?
Це такі наші сільські канапки.
Сільські канапки, але я ще хочу тої цибульки. Е, тако їсти з цим, але ще цибульки.
Ну, то бери собі цибульки, я тобі бороню цибульки, мені буде і так добре.
Ну, то я знаю.
А ви таке, друзі, робили?
А я ще й легше знаю.
А це з цими, з цими шкварками, що я вам розказувала, що молола. Вони вийшли і не жирні, і не сухі. Намастила хліб, а зверху, як ви розумієте, редисочка. Зараз скільки треба ось так взяти, присолити. І все. І вечеря подана, Михайлику, і вечеря подана. Чекай зараз, на я дороблю. І вечеря подана. Отак. Посолив, посолив. І все. Отака сільська вечеря. Що ти робиш, чоловіче? Тобі що, мало хліба? Чи ти таке любиш?
Хліб. А це що не хліб? Це теж хліб. А діти рано зварила.
Коротше, друзі, тако. Урізав кулешки, я рано зварила йому, бо хліб у нас закінчувався. І він що робить?
І ж так же шкварочок. Ми колись так само дітьми. Шкварочок.
Нижче, трошки нижче, бо ти за дуже високо.
Зварила мама кулешку. Зварила мама кулешку і такого помастили.
І це будеш їсти з цибулею?
А як же ж?
Чи з редиску?
Можна і з редиску.
Ну, бо я буду їсти ті канапки. Мені, мені кулеша не пасує холодна.
Добре. А я люблю холодну кулешку ще й як посолив і тако.
Ой, друзі, якби я вам стала розказувати, що мій Михайлик розказує, що вони їли колись, як то у них було, то я не знаю, чи котрого би відео стало.
А дивися, а дивися, редисочку собі.
Та ти так некультурно говориш, а дивися. Що ти так некультурно говориш? Та ти чим ту редисочку бідолашний маєш їсти?
Редисочку. А тако.
Чим?
Ам.
Добре. Все, всім, друзі, смачного. Я казала, що буде вечеря. Ось і вечеря.